Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. двадцять третього жовтня Одесу з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Тут він зустрівся із представниками фіскальних та силових структур. З ними президент обговорив питання, пов'язані з боротьбою з контрабандою.
Свою робочу зустріч із представниками силових структур України президент Порошенко вирішив провести в Одеському морському торговельному порту. Від прикордонників, Ес Бе У, митниці та Ем Ве Ес він зажадав звітів про їхню діяльність. Особливо це стосується питання контрабанди.
Що ми сьогодні маємо зробити, щоб зупинити потік контрабанди в Україну?
Першим на це питання відповів голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус. Він розповів, що його структура робить для цього.
Це протидія незаконному обігу підакцизних товарів. В даному випадку слід зосередитися більше на так званій зеленій зоні, це між Придністров'ям і Україною, посилити контроль там, і це завдання повинно бути між Державною фіскальною службою, митницею та іншими правоохоронними прикордонними органами.
Відзвітувало про свою діяльність обласне керівництво Ем Ве Ес України. Там кажуть, що також проводять низку заходів щодо протидії проявам корупції, в тому числі й на митниці.
Також нами проводиться сім з половиною тонн
Міліція намагається виявити тих осіб, завдяки яким незаконно переміщуються товари через державний кордон.
На теперішній час в рамках оперативного супроводження кримінальних проваджень, розпочатими за двома фактами зловживання владою і одним фактом незаконного використання товарного знаку, документується причетність до цих злочинів в якості фігурантів посадовців Південної митниці. Також у прикордонних регіонах нами виявлено біля сімнадцяти одиниць вогнепальної зброї, п'ятсот сорок набоїв різного калібру, п'ятсот тридцять грам вибухових речовин. Також нами перекрито десять міжнародних каналів надходження наркотиків в регіон.
Порошенко вислухав звіти від очільників силових структур, але в той же час зажадав від них ще більше зусиль у боротьбі із контрабандою.
Якщо ви шукаєте, де вам знайти порушення митного законодавства, пане міліціонер, пане митник, пан прокурор, пан голова Служби безпеки, зробіть те, що я зробив сьогодні ранком. Я відправив своїх помічників на сьомий кілометр. В сьомому кілометрі ми опитали одинадцять торговельних точок з перевіркою документів щодо митного оформлення вантажів. Жодна з точок не мала жодних митних документів. Але різноманіття товарів, які знищують українську промисловість, тому що вони завозяться без мита, дуже велике, дуже високе.
Я не дам перетворювати Україну в бананову республіку.
Водночас президент заявив присутнім, що готовий допомагати відповідним службам у боротьбі з контрабандою. Якщо треба, то готовий вислуховувати від силовиків пропозиції, робити кадрові зміни в структурах, щоб їх підсилити. Але додає, діалог буде лише тоді, коли всі відповідні структури працюватимуть на благо держави, а не на своє і контрабандистів. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
Під час візиту до Одеси Петро Порошенко в оперному театрі представив свою нову концепцію розвитку країни «Стратегія дві тисячі двадцять». На презентацію запросили громадськість області, чиновників всіх рангів, а також вдів військовослужбовців, героїв бойових дій з зони АТО, євромайданівців, волонтерів.
Одеський академічний театр опери і балету зустрів президента гучними оплесками. Порошенко приїхав в доброму гуморі, хоча й помітно стомлений. Розмову з одеситами розпочав російською, багато жартував про серйозне.
Я думаю, что те <clears throat> полтора часа, которые, или час, полтора, которые у нас есть для общения, мы сможем больше узнать и больше представить себе, каким мы видим будущее нашего города. Я имею право говорить нашего города, дорогие мои. Каким мы видим будущее нашей страны и, как, и что мы вместе должны сделать, чтобы отвести угрозу и построить ту страну, в которой мы все мечтаем жить.
Право представляти свою концепцію розвитку країни «Стратегія двадцять двадцять» Петро Порошенко довірив віце-прем'єр-міністру з питань регіонального розвитку Володимиру Гройсману. Сам гарант Конституції зауважив, що робити реформи будуть не чиновники, змінювати країну на краще мають самі люди.
Бо з цієї боку лише ті, хто на сцені, нічого без вас не зроблять. І нам треба формувати абсолютно нові кадрові підходи, абсолютно нові системи до формування кадрової команди для того, щоб справа реформ, справа України, справа успіху моєї країни була справа кожного з нас. Я вірю, що разом з вами у нас обов'язково вийде реформа.
Вже на брифінгу із журналістами, ухиляючись від будь-якої політичної агітації, Порошенко зізнався, що в перші ж дні після позачергових парламентських виборів, запланованих на двадцять шосте жовтня, він сподівається на формування нової коаліції, яка володітиме конституційною більшістю у Верховній Раді. За його словами, це об'єднання буде проєвропейським, антикорупційним, без брехунів і популістів.
Моя политическая сила сейчас работает над подготовкой коалиционного соглашения. Оно о ценностях, оно не, не о должностях, оно не о портретах. И те политические силы, которые будут разделять наши ценности и наши принципы, мы их приглашаем в коалицию.
В завершенні зустрічі президент України Петро Порошенко нагородив квартирами бійців АТО і рідних солдат, які загинули на Донбасі. Іванна Дерев'янко, Влада Приходько, Факти.
Одеська обласна організація Комітету виборців України повідомила про результати моніторингу виборчих кампаній кандидатів, що балотуються до парламенту на позачергових виборах двадцять шостого жовтня. Спостерігачі констатують, це не та кампанія, якої можна було очікувати після Революції Гідності та президентських виборів. Боротьба ведеться запекла на більшості округів. Аби виграти перегони, конкуренти вдаються до всіх можливих заходів, в тому числі й незаконних.
Одеська область налічує одинадцять округів за кількістю зареєстрованих кандидатів. Вона одна з лідируючих в Україні. Найбільша кількість охочих потрапити до парламенту зафіксована в Київському і Приморському районах Одеси та на виборчому округу, що включає Білгород-Дністровське та Татарбунарське і частину Кілійського району. Ситуацію на більшості виборчих округів можна охарактеризувати як вибір між більшим та меншим злом.
К сожалению, политические партии так и не, не, оказались неспособными сделать процесс формирования списков и движения и выдвижения мажоритарных кандидатов открытым, прозрачным, публичным, включить в него какой-то элемент с <clears throat> консультаций, консультаций с избирателями. То есть, как, как и в прошлый раз, кандидаты определялись кулуарно, по непонятным, непрозрачным процедурам.
Жодної кампанії з одеським акцентом, ігнорування проблематики області, загальні фрази, популістські лозунги, які можна було б використати у будь-якому регіоні країни. Від самовисуванців отримуємо найбільшу кількість порушень. Лише у жовтні на території Одещини їх зафіксовано понад тридцять. Підкуп грошима і продуктовими пайками, реклама на адмінбудівлях і у громадському транспорті, використання адміністративного ресурсу, тиск на виборців, а також перешкоджання агітаційній діяльності конкурентів, чорний піар і навіть напади на кандидатів.
Даже на последнем этапе избирательной кампании партии так и не смогли сделать э, свои кампании содержательными, то есть списки так и не презентовались, э, из- эм, предвыборные программы тоже не презентовались, э, не э, доносились до избирателей, не обсуждались с ними. Э, собственно говоря, основной акцент агитации был сделан на коротких и малосодержательных лозунгах.
Роботу відділів ведення Державного реєстру виборців комітет охарактеризував як задовільну. Про малу обізнаність виборців щодо власних прав свідчить велика кількість дзвінків на телефон гарячої лінії в останній тиждень перед виборами. Діятиме вона і у день голосування.
Информацию мы будем получать, и вы нам можете ее подавать по телефону горячей линии семьсот шестнадцать сорок шесть восемьдесят три, которая будет круглосуточно действовать в нашем, в нашем офисе, опять же, с начала, со старта момента голосования.
Нагадаємо, двадцять четверте жовтня – останній день для подання заяви про голосування вдома. Виборці, що досі не потрапили до списків, вже не зможуть проголосувати двадцять шостого жовтня. А всіх інших закликаємо не ігнорувати виборів, а скористатися своїм конституційним правом проголосувати. Майя Жакова, Вадим Мірза. Факти.
На Одещині різко погіршилися погодні умови. Шквальний вітер не вщухає вже другий день поспіль. Першими постраждали хиткі дерева. Домівки одеситів поки що залишаються без опалення. В яких умовах Одещина буде жити напередодні виборів, детальніше в наступному сюжеті.
Вулиці Одеси різко змінили свій вигляд. Після тривалого осіннього потепління мешканці міста різко отримали значне погіршення погодних умов. Сильний холодний вітер та тривалий холодний дощ не припиняє лити кілька ночей поспіль. Сьогодні ж дощить цілий день. Вранці вітром було повалено кілька старих дерев, але робітники оперативно встигли їх прибрати. За словами начальника сектору профілактичної роботи управління Державтоінспекції Лілії Чорної, в найближчу добу на території Одещини очікується різке посилення вітру до двадцяти двох метрів за секунду, можлива ожеледиця.
По сообщению Гидрометцентра Черного и Азовского морей, в ближайшие сутки на территории Одещины э, ожидается резкое ухудшение погодных условий в виде усиления ветра до двадцати двух метров в секунду, понижение температуры, э, возможно выпадение осадков в виде дождя, мокрого, переходящего в мокрый снег, налипание мокрого снега, возможен гололед, гололедица.
На півночі Одещини вже почалося обмерзання. На деревах з'явилася крижана кірка. Багато дерев вже нахиляються до землі. Окрім того, Одеська область чи не єдина в Україні, в якій досі не увімкнули опалення житлових будинків. Тож поки що одеситам доведеться зігріватися теплими ковдрами та за можливістю якомога рідше виходити на вулицю.
В даний момент ми бачимо, що вітер з дощем так і не вщухає. За словами синоптиків, погода в найближчі кілька днів навряд чи поліпшиться. Тож у неділю запасаємося парасолями і теплим одягом, і всі на вибори.
Україна перейде на зимовий час в неділю двадцять шостого жовтня, в день проведення виборів до парламенту. Стрілки годинника потрібно буде перевести на годину назад. Рекомендується це зробити заздалегідь, але відлік за новим часом піде з четвертої ранку. Зараз до вашої уваги наші спеціальні репортажі, а я прощаюся з вами. До побачення.
Кандидат в народні депутати України за сто сорок першим одномандатним виборчим округом Ігор Квашнін зустрівся з виборцями в селі Семенівка Білгород-Дністровського району. Спілкування вийшло невимушеним та по-домашньому теплим. В приміщенні сільської ради зібрався актив села – вчителі, громадські діячі, працівники комунальних підприємств. Ігор Квашнін презентував свою передвиборчу програму та відповів на питання семенівчан. Головне, що турбує кожного жителя України сьогодні – це мир. Ігор Вікторович представляє нову команду президента України – блок Петра Порошенка, яку ще називають партією миру. Першочергове завдання для всіх демократичних сил – зупинити військове протистояння в нашій країні.
Петр Алексеевич когда собирал и выдавал, неординарная была встреча, выдавал всем э, посвідчення кандидатам в депутаты Верховной Рады и где-то очень-очень сильно просил услышать где-то наказы, его наказы, которые через мои уста я бы хотел донести вам. Самое главное, это, конечно, вернуть мир в нашу страну. Самое главное – вернуть мир. Единственная партия – Блок Петра Порошенко, который принял решение <clears throat> только мирным путем, только мирным путем, за столом переговоров, политически, дипломатически наладить мир в нашей стране. Каждый день у нас порядка восьмидесяти миллионов гривен уходит на АТО. А еще идет зима, правильно? Одеть, обуть, обогреть воинов, бойцов, земляков. Это опять же колоссальное количество денег. И самое главное, то, что дает Господь Бог, может только дать жизнь и забрать эту жизнь. Уходят сыновья, уходят мужья, уходят отцы в мир иной, защищая нашу страну.
Антитерористична операція відбувається за сотні кілометрів від Семенівки, але торкнулася вона і місцевих жителів. Олег Дубровський захищав цілісність нашої держави на Сході, отримав важке поранення у боях на Саур-Могилі. Ігор Квашнін від імені всіх земляків висловив щирі слова вдячності Олегові за те, що гідно виконав свій обов'язок перед батьківщиною, та побажав йому найшвидшого одужання.
Мы в Шабо возродили День Победы. День Победы, вот как-то он, как-то вот было под День Победы. Ну, когда молодые, молодые мужики, молодые ребята тоже защищают грудью нашу страну, нашу державу, мурашки по телу просто идут. Огромнейшее вам спасибо, спасибо большое. И еще раз, телефоны есть, здоровье, выздоравливайте. Мое плечо всегда рядом. А вам еще раз только спасибо.
Пользуясь моментом, вы как там кандидат или в политике, я хочу вам сказать, у вас осталось очень мало времени. Если вы не пойдете в нужном направлении, исход будет неизбежный.
Сметут всех.
Ігор Вікторович запевнив, що для нього пріоритетним є захист соціальних гарантій для воїнів, учасників АТО. І в парламенті він буде цього домагатися. Мешканці Семенівки сприймають Ігора Квашніна як свого, адже він знає проблеми, з якими стикаються сільські трудівники з власного досвіду. Кілька років тому очолював Шабівську сільську раду.
Игорь Викторович со мной работал. Я бывший председатель сельского совета. Он был председателем сельсовета в селе Шабо. Потом он э, пошел на выборах в областной совет уже, на высшую сту- ступеньку поднялся. Э, Он нарабатывал опыт, получается, с нижней управленческой ступеньки, которой являлся сельский совет в свое время. Да и сейчас любой сельский совет – это э, для общения с людьми, для общения с нашим народом, это крайняя ступень общения, можно так сказать. Все указы, все законы, которые издаются, в итоге выполнять приходится в самом низу председатель сельского совета и э, штату сельского совета. И я думаю, что этот опыт, э, наработанный Квашниным, в дальнейшем ему пригодится, потому что он отсюда вышел, он вышел от земли, от сохи, как говорили в свое время, и На- Значит, он уже почувствовал, что готов к дальнейшей работе в высшем нашем законодательном органе. Будем ждать результата. То, что от нас зависит, мы свое скажем.
Учасники зустрічі підтримали Ігора Квашніна на його шляху до парламенту та висловили йому кілька своїх прохань. Зокрема, мешканці Семенівки сподіваються, що кандидат в народні депутати та депутат Одеської обласної ради Ігор Квашнін допоможе відремонтувати місцеву школу, де необхідно терміново замінити вікна фасадної частини та деяких класів.
Сподобалась його програма і як він говорив. Во-первых, видно ум, ум чоловіка, як він може говорити, свої, излагати свої мислі, аргументувати. От мені понравилось.
Маючи за плечима досвід успішної роботи головою сільської ради та з власного досвіду знаючи, які питання турбують сьогодні людей на селі, Ігор Квашнін балотується до Верховної Ради для того, щоб допомогти своїм землякам та сприяти вирішенню проблем Одещини, всього нашого регіону на більш високому рівні.
Спортивне свято у Роздільній, футбольний матч за участі зірок «Динамо Київ» і ветеранів роздільнянського футболу. На трибунах зібралося понад три тисячі людей з усієї Одещини. Сонячна погода сприяла і чудовій грі на полі, і гарному настрою вболівальників. Дата проведення товариської зустрічі була обрана не випадково. Десять років тому у Роздільній відкрили сучасний стадіон. Спортивне свято почалося з виступу народного артиста України Іво Бобула. Ця грандіозна подія відбулася завдяки активній підтримці кандидата в народні депутати України Дмитра Пеструєва, який бореться за те, щоб у всіх була можливість займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Сегодня играют э, ветераны раздельнянского футбола с ветеранами э, звезд украинского футбола. Я думаю, что это действительно настоящий праздник. Сегодня мы видим огромное количество людей на трибунах. И я могу сказать, что у нас было огромное количество сложностей. Нам запрещали проведение этих матчей.
Футбольне свято мало продовжитись і після матчу. В той самий день роздільнянці і гості міста з нетерпінням чекали на відкриття спортивної школи. Завдяки районній адміністрації, депутатам обласної ради в ній був проведений масштабний ремонт. Очікувалося, що червону стрічку перерізатимуть ветерани футболу з київського «Динамо». Приміром, такі зірки, як Леонід Буряк, що також брав участь у матчі. Втім, не так сталося, як планувалося. Місцева адміністрація заявила, що урочисте відкриття відбутися не може.
Знаете, из-за организационных вопросов мы сегодня э, испортили детям праздник, которые тренировались, которые э, готовились к параду, ждали сегодня э, гостей, ждали сегодня э, спортсменов, людей, которые действительно э, своей жизнью э, пропагандируют спорт, люди, которые достигли в, спорта, э, в спорте больших вершин. И сегодня своим примером показывают, как нужно э, расти, как нужно э, бороться.
Директор спортивної школи, що працює в ній вже близько сорока років, розказав, що у закладі навчається понад п'ятсот вихованців, у селах району відкриті філії. Капітальний ремонт, що ведеться з початку року, мав стати фіналом грандіозного футбольного свята.
Сегодня праздник не состоялся, конечно, мы сожалеем. Мы сожалеем, что, потому что мы готовились действительно к этому празднику. И дети, и мы пригласили э, и наших э, ветеранов, пригласили выпускников наших. Но сегодня э, этот праздник в нашей школе не состоялся, но тем не менее сегодня большой праздник был на нашем прекрасном стадионе.
Перешкоджати пропаганді спорту і взагалі ставити палки в колесах у будь-яких хороших починаннях – не найкраща стратегія місцевої влади.
Я могу сказать одно, что если бы люди с таким же упорством, как они мешают что-то создавать, сами бы что-то созидали, я думаю, что сегодня бы Раздельная выглядела совершенно по-другому.
Є сподівання, що невдовзі відпаде необхідність захищати спорт не тільки в Роздільній, але й по всій Одещині, адже його пропаганда і розвиток мають стати природнім завданням для будь-якого чиновника.
Сергей Моисеевич работает давно уже на предприятии, и изначально, как он вышел из докеров, из таких же вот работяг, как и мы. И вот в плане общения, вот легко с человеком общаться по работе, если какой-то вопрос, спокойно ты подходишь к человеку, здороваешься, и ты не чувствуешь никакой границы.
Он всегда пойдет навстречу. Вот. Кто бы к нему ни обращался за какой-то помощью, никогда ни в чем не отказывал. Всегда идет навстречу людям.
Я думаю, что Сергей Моисеевич будет достойно представлять наши интересы, потому что он человек ответственный, серьезный мужик такой. Я думаю, что он будет достойный, достойный.
Нужны люди непосредственно из народа, которые знают, э, сколько стоит хлеб в магазине, почем э, э, квартплата, почем газ, э, как живет простой народ. Если они придут во власть, э, жизнь изменится к лучшему.
Я думаю, что вот Сергей, он из тех людей, которые могут, могут эти проблемы решать и сдвинуть что-то в лучшую сторону.
Потому что все его знают, большинство, большинство народу его знает с большой, с хорошей стороны очень. И я думаю, за него все будут горой.
Медичній реформі на селі бути. Молодий перспективний кандидат в народні депутати Дмитро Пеструєв провів зустрічі з лікарями Роздільнянського району, аби в діалозі з'ясувати їхнє бачення реформи в сфері медицини. Найболючіше питання для медиків – коли ж держава повернеться до них обличчям і таки проведе справжню реформу в сфері медицини, а не як зараз прикриється псевдопокращеннями в сімейній медицині. На думку тих, хто давав клятву Гіппократа ціною власного життя рятувати хворих, ніяких позитивних змін реформування якоїсь одної спеціальності всій медицині не принесе. На селі ні звідки не з'являться ліки, самі собою не відремонтуються будівлі лікарень і у медиків не збільшиться зарплатня. Особливо занепокоєні педіатри, на кону дитяче життя, а малечі елементарно нічим температуру збити.
У нас проблема большая очень с э, вакцинами. Сейчас нет тендерных закупок, у нас дети не вакцинированы, у нас население в целом, в целом получается, нет прослойки иммунитета.
Ну да. Да.
У нас вот под этим вот видом войны нам сюда принесут дифтерию или корь, и у нас будет массовая гибель детей.
Конечно. Конечно.
Надо что-то делать бегом.
Конечно. Конечно.
У нас дети с апреля месяца не бецежированы, туберкулеза, неблагополучный район, очень много больных детей.
Конечно. А я вам скажу, а у нас...
Надо что-то делать, бегом делать уже сейчас.
Для кандидата в народні депутати Дмитра Пеструєва занепокоєння медиків цілком зрозуміле. Будучи юристом, Дмитро Миколайович, як ніхто інший, розуміє, проводити реформи і змінювати законодавство України треба виважено й обережно, і у всіх галузях одночасно.
Нельзя прийти и поломать сразу систему, которая строилась годами. А, семейная медицина может работать только при страховой медицине. Я считаю, что сегодня нужно проводить грамотные реформы. А грамотные реформы могут проводиться только при общении с людьми, и если э, наши народные депутаты будут непосредственно общаться э, со специалистами, общаться, приезжать в клиники, видеть э, конкретные проблемы и заниматься решением э, индивидуальных вопросов и в целом строить систему.
За словами кандидата в народні депутати Дмитра Пеструєва, в нього вже є сім законопроектів, за допомогою яких він планує здійснити перезагрузку влади в державі.
Сегодня должна быть полная перезагрузка э, не только власти, но и самой системы управления государством. Только в таком случае мы сможем пойти вперед. И этому есть достаточно большое количество примеров наших соседей, которые удачно с этой задачей справились, такие как Грузия, такие как Польша, э, потому что э, сегодня нужно рассматривать э, всю страну в целом. Невозможно реформировать отдельно взятые э, отрасли экономики.
Ознайомитися детальніше з передвиборчою програмою кандидата в народні депутати Дмитра Пеструєва може кожен на регулярних зустрічах кандидата зі своїми виборцями у селах Роздільнянського, Великомихайлівського, Біляївського, Фрунзівського, Комінтернівського районів та у місті Одеса. Дмитро Миколайович уважний до кожного запитання і проблеми свого виборця.
Кандидат в народні депутати України за сто сорок першим одномандатним виборчим округом Ігор Квашнін зустрівся з виборцями в селі Семенівка Білгород-Дністровського району. Спілкування вийшло невимушеним та по-домашньому теплим. В приміщенні сільської ради зібрався актив села – вчителі, громадські діячі, працівники комунальних підприємств. Ігор Квашнін презентував свою передвиборчу програму та відповів на питання семенівчан. Головне, що турбує кожного жителя України сьогодні – це мир. Ігор Вікторович представляє нову команду президента України – блок Петра Порошенка, яку ще називають партією миру. Першочергове завдання для всіх демократичних сил – зупинити військове протистояння в нашій країні.
Петр Алексеевич когда собирал и выдавал, неординарная была встреча, выдавал всем э, посвідчення кандидатам в депутаты Верховной Рады и где-то очень-очень сильно просил услышать где-то наказы, его наказы, которые через мои уста я бы хотел донести вам. Самое главное, это, конечно, вернуть мир в нашу страну. Самое главное – вернуть мир. Единственная партия, Блок Петра Порошенко, который принял решение <clears throat> только мирным путем, только мирным путем, за столом переговоров, политически, дипломатически наладить мир в нашей стране. Каждый день у нас порядка восьмидесяти миллионов гривен уходит на АТО. А еще идет зима, правильно? Одеть, обуть, обогреть воинов, бойцов, земляков. Это опять же колоссальное количество денег. И самое главное, то, что дает Господь Бог, может только дать жизнь и забрать эту жизнь. Уходят сыновья, уходят мужья, уходят отцы в мир иной, защищая нашу страну.
Антитерористична операція відбувається за сотні кілометрів від Семенівки, але торкнулася вона і місцевих жителів. Олег Дубровський захищав цілісність нашої держави на Сході, отримав важке поранення у боях на Саур-Могилі. Ігор Квашнін від імені всіх земляків висловив щирі слова вдячності Олегові за те, що гідно виконав свій обов'язок перед батьківщиною, та побажав йому найшвидшого одужання.
Мы в Шабо возродили День Победы. День Победы, вот как-то как-то вот было под День Победы. Ну, когда молодые, молодые мужики, молодые ребята тоже защищают грудью нашу страну, нашу державу. Мурашки по телу просто идут. Огромнейшее вам спасибо, спасибо большое. И еще раз, телефоны есть, здоровье, выздоравливайте.
Выздоравливайте, да?
Мое плечо всегда рядом. А вам еще раз только спасибо.
Пользуясь моментом, вы как там кандидат или в политике, я хочу вам сказать, у вас осталось очень мало времени. Если вы не пойдете в нужном направлении, исход будет неизбежный.
Сметут всех.
Ігор Вікторович запевнив, що для нього пріоритетним є захист соціальних гарантій для воїнів, учасників АТО. І в парламенті він буде цього домагатися. Мешканці Семенівки сприймають Ігора Квашніна як свого, адже він знає проблеми, з якими стикаються сільські трудівники з власного досвіду. Кілька років тому очолював Шабівську сільську раду.
Игорь Викторович со мной работал. Я бывший председатель сельского совета. Он был председателем сельсовета в селе Шабо. Потом он э, пошел на выборах в областной совет уже, На высшую сту- ступеньку поднялся. Э, Он нарабатывал опыт, получается, с нижней управленческой ступеньки, которой являлся сельский совет в свое время. Да и сейчас любой сельский совет – это э, для общения с людьми, для общения с нашим народом, это крайняя ступень общения, можно так сказать. Все указы, все законы, которые издаются, в итоге выполнять приходится в самом низу председатель сельского совета и э, штату сельского совета. И я думаю, что этот опыт, э, наработанный Квашниным, в дальнейшем ему пригодится, потому что он отсюда вышел, он вышел от земли, от сохи, как говорили в свое время, и на- значит, он уже почувствовал, что готов к дальнейшей работе в высшем нашем законодательном органе. Будем ждать результата. То, что от нас зависит, мы свое скажем.
Учасники зустрічі підтримали Ігора Квашніна на його шляху до парламенту та висловили йому кілька своїх прохань. Зокрема, мешканці Семенівки сподіваються, що кандидат в народні депутати та депутат Одеської обласної ради Ігор Квашнін допоможе відремонтувати місцеву школу, де необхідно терміново замінити вікна фасадної частини та деяких класів.
Сподобалась його програма і як він говорив. Во-первых, видно ум, ум чоловіка, як він може говорити, свої, излагати свої мислі, аргументувати. От мені понравилось.
Маючи за плечима досвід успішної роботи головою сільської ради та з власного досвіду знаючи, які питання турбують сьогодні людей на селі, Ігор Квашнін балотується до Верховної Ради для того, щоб допомогти своїм землякам та сприяти вирішенню проблем Одещини, всього нашого регіону на більш високому рівні.